Більше 700 тисяч гривень заборгованості із заробітної плати та 3,5 мільйони гривень кредиторської. Нині цехи Херсонського підприємства Українського товариства сліпих роботу призупинили. Обладнання розпродане. Єдине, що приносить прибуток – база відпочинку «Маяк», яка є на балансі підприємства. Це чотири спальні корпуси, їдальня, спортзал і 8 гектарів землі на узбережжі Чорного моря у Залізному порту.
Вічно за неї всі воюють, хто буде нею керувати, куди підуть ті гроші, хто більше взяв, хто менше взяв. Ну, словом, це ціла історія і тягнеться вона вже дуже-дуже довго. Саме турбує нас, що немає певності у завтрашньому дні. Немає плану розвитку підприємства. Поступово розвалюється все те, що лишилося.
Те, що осталося, і те
Продаються станки. Вже, власне, всі продані, скоріш за все. Розвалюються навіть будівлі, які лишилися у нас тут.
Актова зала підприємства, зустріч працівників з колишнім і теперішнім директорами. Обговорюють, що зроблено на базі за керівництва Олександра Бондаренка, який очолював підприємство з 2018-го, і його заступника Олександри Дудки. Звільнені вони були на початку червня. Новопризначений директор Юрій Осадчук говорить, що базу прийняв у жахливому стані.
Территория заросшая.
Територія поросла травою, все у жахливому стані, все тече, адмінкорпус взагалі жах, тече дах, та й ведення бухгалтерії жахливе.
Олександр Дудка це заперечує, говорить, що зроблено чимало.
По поводу поганої роботи бази. В прошлому році і копійки, копійки не треба було на ремонт з підприємства не виділено, а база заробила 1 мільйон 350 тисяч гривень. Я так думаю, тисяч 400 уже на сьогоднішній день база заробила.
В'ячеслав Обертайло – колишній працівник УТОСу, але залишається головою профспілкового комітету. Говорить, проблема у тому, що усі директори ставку роблять не на виробництво, а на базу відпочинку. Ніхто не хоче розвивати саме підприємство.
На базу не треба надіятись, бо база не зможе скоро нас фінансувати в міжсезонні. Чому? Бо, скажімо, в прошлому році середньо база давала 1 200, 3 мільйон 300 тисяч гривень чистого прибутку. Так кожен рік. Цими грошами вже ми не зможемо закрити всі дири. Тому знову все опирається в чому? У виробництво. На жаль, не один директор, не один керівник не хоче займатися виробництвом. І це є величезна проблема.
Суспільне продовжить стежити за розвитком подій. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.